Далі на тему Pension Credit. Що потрібно робити, які документи подавати, як подати заявку. По документам вам необхідно буде копію вашого паспорта, share code, далі National Insurance номер. Далі інформація про ваші доходи та заощадження. Що таке доходи? Це ті доходи, які ви отримуєте навіть в Україні. Якщо отримуєте пенсію в Україні в гривнях на вашу пенсійну карточку, чи може маєте житло, яке ви здаєте тимчасово в оренду, всі ті суми ви повинні вказати. Ці українські гривні конвертуються на фунти, і Pension Credit буде вам доплачувати лише різницю. Які заощадження? Якщо маєте якісь saving гроші на рахунку, якщо маєте до 10 тисяч фунтів, тоді буде Pension Credit платити повністю суму, тобто, якщо ви самотня людина, 218 фунтів, якщо проживаєте з партнером, 332 фунти на тиждень. Якщо маєте більше ніж 10 тисяч на рахунку, за кожних 500 фунтів рахується як 1 фунт доходу. Тобто маєте, наприклад, 15 тисяч фунтів, отих лишніх 5 тисяч буде рахуватися як 10 фунтів доходу на тиждень. І Universal Credit тих 10 фунтів зніметь і доплатить вам тільки різницю. <clears throat> Так, далі, як подавати заявку? Можете зателефонувати. Номер гарячої лінії поставлю в описі, або можна зробити онлайн application form через gov.uk на Pension Credit. Так само лінк поставлю в описі. А якщо відео сподобалось, будь ласка, ставте мені сердечко, поширюйте. Можливо, багато людей, хто приїхали, не знають, що вони можуть отримати Pension Credit. Це досить великі суми від 900 фунтів до 1400 фунтів на місяць, якщо вам за 66 років. Люди, які приїхали по українським схемам, не проходять ніяких додаткових перевірок. Ви можете приїхати і зразу подаватися на Pension Credit. Якщо потрібна якась допомога з документами, заявками, щось не розумієте, будь ласка, пишіть мені, задавайте питання, буду рада допомогти. Дякую.